Десятитисячним відвідувачем єдиного у світі музею української домашньої ікони «Душа України» став Сергій Чорний. Із цієї нагоди від власників експозиції у подарунок іменний сертифікат та ікона Божої Матері Троєручиці з музейної колекції. Прикметно, що Сергій священик.
Коли я дізнався, що це якби ікона Матері Божої, це, звісно, це благословіння, те, яке дарує Матір Божа кожному, ну, певно, і мені недостойному.
Музей української домашньої ікони налічує понад 5 тисяч унікальних експонатів народного мистецтва 17-20 століть. Кожен образ тут – ікона-сирота. Їх або знаходили, або купували на барахолці. Ольга Богомолець, засновник комплексу «Замок Радомисль», прагне, аби ці ікони не лише залишалися музейними експонатами, а й служили людям.
А я вважаю, що це збереження, воно є вторинним, а головне – віддавати ці цінності людям.
Замок Радомисль – це не лише музей. У великій парковій зоні комплексу можна побачити червонокнижних представників фауни та флори. Гостей приваблює давня таємнича історія, легенди, пов'язані зі замком, унікальний ландшафтний парк і водоспади, а також неповторна атмосфера єднання з природою.
Мені сподобалась тут найбільше природа, картини, ікони і дзвіниця.
Власники комплексу обіцяють кожному наступному десятитисячному відвідувачі дарувати ікони з музейної колекції. Міра Сторожук, Юлія Поворозник, Костянтин Царенко, телеканал «Київ».